Суперник важкий, нам було важко, але ми зібралися і виграли.
Сьогодні грали без капітана команди. Чи відчулось це на грі?
Так, капітан важливий в команді, але ми і без нього можемо грати.
В наступному турі зіграєте проти Агробізнес Чорні. Як будете налаштовуватися на гру?
Не знаю, команда важка, але думаю, ми виграємо.
Вітаю вашу команду з перемогою. Вперше перемогли на цьогорічному турнірі. Поділіться спершу враженнями від гри.
Враження позитивні, взяли перші три очка на цьому турнірі. Хлопці боролися всі, взяли ці три очка.
В наступному турі граєте з лідерами турніру, командою Тіфані. Як будете налаштовуватися на гру?
Налаштовуватися будемо так само, як проти чорних, будемо боротися і, можливо, виграємо.
Гра була важка. Ми могли вигравати в всіх цих іграх, я думаю. Але десь не хватило реалізації моментів, десь не повезло. Ну, хлопці молодці, билися всі до кінця. Вітаю всіх наших з перемогою, всіх, хто підтримували нас. Ми хочемо виграти завтрашню гру, і в нас будуть якісь шанси зайняти ще друге, третє місця.